Його називають найбільш мужнім виконавцем української сцени, а голосу приписують епітет «сталевий». Він вважає, що насамперед людина повинна пишатися своїми вчинками. Його тексти пронизані життєвими історіями, а мелодії можуть підкорити навіть найвибагливіших меломанів. Отже, зустрічайте у студії «Ранку по-київськи» Арсен Мірзоян.
Давайте для всіх зараз і для глядачів і заспіваємо композицію, яку ви сьогодні обрали для нас. І для глядачів.
Я взагалі, ну, ранковий ефір, я завжди думаю, це сидить такий раздражитель в студії, люди збираються на роботу, хтось готує сніданок, а я тут зі своєю філософією. Тому я подумав, що пісня має бути, ну,
Весела, позитивна.
Весело.
окей, да, саме про це.
Угу.
А ми всю співаємо чи ні?
То у нас 3 хвилини точно є.
Да, точно є.
Цією піснею я вас і запрошую.
Вінні-Пух, отже, буде, так? <laughs> Бачите, я вгадала.
Ага.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером. Якогось осла привезли на зйомки, той хвіст загубив десь у лісі, у йолках. А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, сова, відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок. Хорошо.
Браво, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо за таку позитивну пісню. Дякуємо за настрій, який сьогодні подарували у студії "Ранку по-київськи". Нагадаємо, що це був Арсен Мірзоян, з яким говорили про його новий альбом, а також співали пісню "Вінні-Пух".
Ось такий у нас був чудовий музичний настрій. І на такій ноті будемо завершувати. Від себе просто хочу процитувати ще раз композицію Арсена Мірзояна. Подаруйте сьогодні безвозмездно щось добре і корисне людям поруч із вами.